Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому занятті з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви мені відповісте після того, як я розкажу вам віршик. Йшов по лісу їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочки, солить їх на зиму та ласує ними. Так, вірно, ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми будемо ліпити їжачка. Але перед тим, як приступити до роботи, я пропоную вам розім'яти наші пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався, як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Для роботи нам буде потрібно дощечка, стека, пластилін білого та чорного кольору, соняшникове насіння для колючок. Спочатку беремо білий пластилін і починаємо розминати, щоб він став м'якенький в наших руках. І от такими рухами катаємо таку довгу фігуру. Це буде туловище нашого їжачка. Пальчиками робимо видовжений, це буде носик, мордочка його. Потім кладемо його на, на дошку і насіння беремо і робимо колючки. І в нашого їжачка буде безліч голочок. Гарненько так встромляємо для того, щоб вони трималися.
Можна так ще збоку ставити. Ось такий у нас вийшов їжачок. Беремо чорний пластилін, відрізаємо невеличкий шматочок, будемо робити йому очі та носик. Отак беремо і робимо маленьку-маленьку кульку, чіпляємо йому на носик та малесенькі, це будуть очі нашого їжачка. Малята, подивіться, який вийшов їжачок у мене. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших власних робіт. Бувайте! Гарного всім дня!